У вівторок, одинадцятого листопада, Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем, солдатом Русланом Буряченком. Відважний тридцятивосьмирічний військовослужбовець загинув двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гуляйполе Пологівського району Запорізької області.
Сьогодні прощаємося з солдатом Буряченко Русланом Альбертовичем. Народився четвертого нуль третього тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Проходив службу на посаді гранатометник другого батальйону Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Відспівали Руслана Буряченка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Руслана і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього захисника України, солдата Руслана Буряченка, з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.